Консультація для батьків. Саморобні музичні інструменти для дошкільників та їх застосування. Використання саморобних музичних інструментів із дітьми має велике значення, адже це не тільки розвага, а й потужний інструмент розвитку. Ось кілька ключових причин для того, щоб почати використовувати саморобні музичні інструменти у музичному сімейному вихованні дошкільнят. Стимулювання творчості та уяви. Створюючи музичні інструменти власноруч, дитина розвиває креативність, адже їй потрібно придумати, як перетворити предмети на джерело звуку. Дитина вчиться втілювати ідеї в реальність, використовуючи підручні матеріали. Розвиток дрібної моторики. Під час виготовлення саморобних музичних інструментів та гри на них відбувається розвиток дрібної моторики, який сприяє формуванню зорово-рухової координації та сприйняттю навколишнього світу, уваги, пам'яті. Емоційний розвиток. Музика є засобом самовираження. Вона вчить дітей передавати радість, сум або інші емоції. Покращення когнітивних здібностей. Музика стимулює роботу мозку, покращуючи пам'ять, концентрацію та увагу. Гра на інструментах розвиває ритмічне та слухове сприйняття, що важливо для загального розвитку дитини. Підвищення впевненості в собі. Створення музики власними руками та виконання простих мелодій дарує дитині почуття успіху та гордості за свої досягнення. Спільна гра в оркестрі зміцнює почуття колективізму та впевненості у своїх силах. Навчання через гру. Через гру діти починають розуміти, як створюється звук, чому він змінюється. Вони впізнають поняття ритму, темпу, гучності. Екологічна свідомість. Використання підручних матеріалів, пляшок, коробок, гумок дає дітям поняття про важливість вторинного використання ресурсів та покращення екології.
Покращення соціальних навичок. Спільна гра навчає працювати в команді, домовлятися та слухати одне одного. Інтеграція в повсякденне життя. Саморобні інструменти доступні для кожної родини, і їх можна легко виготовити в домашніх умовах, зробити дозвілля дитини цікавим і корисним. Як організувати процес музичного виховання із саморобними музичними інструментами? Підготовка матеріалів та середовища. Підберіть матеріали, організуйте простір, створіть затишну атмосферу, будьте дитині прикладом. Залучення дитини до створення інструментів, спільна творчість. Дозвольте дитині працювати спільно з вами. Обговоріть, який інструмент ви будете створювати. Поясніть, які матеріали ви будете використовувати і для чого. Використовуйте творчий підхід, заохочуйте дітей до створення музичного інструменту. Знайомство зі звуками та ритмом. Дослідіть звуки, які ви отримали. Дайте дитині можливість самостійно пограти на виготовленому інструменті. Виконайте прості ритмічні вправи. Створення домашнього оркестру. Створивши декілька музичних інструментів, розподіліть ролі та спробуйте заграти разом в оркестрі. Вивчення музичних понять. Навчіть дитину виконувати простий ритм. Покажіть, як можна змінити динаміку та темп. Інтеграція з іншими видами діяльності. Поєднайте музику, що виконується на саморобному музичному інструменті, із рухами, оплесками, тупотіннями, крокуванням, кружлянням та іншими. Спробуйте озвучити за допомогою саморобних музичних інструментів ці рухи. Завершення заняття та рефлексія. Поговоріть із дитиною про виконану роботу. Не забудьте похвалити її за виконану роботу. Поради для успішного процесу. Зберігайте баланс між грою та навчанням. Не перевантажуйте процес. Робіть усе весело та невимушено. Дозвольте дітям помилятися та експериментувати. Регулярно змінюйте інструменти та додавайте нові, щоб підтримувати інтерес до роботи. Саморобні музичні інструменти – це не лише веселий спосіб проведення часу, а й інструмент комплексного розвитку дитини. Вони допомагають формувати навички, які знадобляться дитині у майбутньому.
Творіть, грайте та відкривайте разом з дітьми захопливий світ звуків.